Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот дев'яносто чотири тисячі чотириста особин за добу одна тисяча двісті сорок і поранено один мільйон сімсот вісімдесят три тисячі двісті песиголовців за добу три тисячі сімсот двадцять, танків вісім тисяч чотириста сімдесят шість одиниць за добу двадцять одна, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч чотириста дві одиниці за добу сімнадцять, артилерійських систем шістнадцять тисяч вісімсот двадцять одна одиниця за добу п'ятдесят сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто п'ятдесят одна одиниця за добу п'ять, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот двадцять одна одиниця за добу одна, літаків триста шістдесят шість одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч п'ятсот сорок вісім одиниць за добу п'ятдесят сім, крилатих ракет дві тисячі чотириста двадцять шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі сімсот десять одиниць за добу шістдесят одна, спеціальної техніки дві тисячі вісімсот тринадцять одиниць за добу сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!